Стометрівка немов вишиваний рушник. В Івано-Франківську відбувся третій щорічний фестиваль «Весільні візерунки». Барвистою доріжкою в оточенні живих квітів та повітряних кульок дефілювали молодята. На захід організатори запросили близько двадцяти пар, котрі цього дня стали під вінець. Вітали їх із радісною подією не лише найближчі гості, але й керівництво міста. Утім, родзинкою свята стала благодійна акція зі збору коштів для пораненого на сході бійця.
Певних причин не озвучив його прізвище, але впродовж нашого фестивалю е, з, в співорганізації з благодійним фондом «Франківський опір» збираємо кошти. Акція називається «Подаруй частинку щастя». Адже наші молодята, вони такі щасливі. Ми хочемо подарувати цю частинку щастя нашому пораненому бійцю, який також планує одружитися. Зараз він є на реабілітації у місті Києві.
Максим і Наталія разом вже трохи більше року. Весілля організували за найкращими українськими традиціями. Подбали й про колоритне національне вбрання. Кажуть, надзвичайно приємно отримати таку кількість щирих привітань. Та залюбки діляться власними міркуваннями щодо рецепту щасливого родинного життя.
Треба правильно розставити пріоритети, що є на першому місці, що є на другому, що є на третьому місці. Потрібно в- правильно до цього всього ставитись. Ну, на першому місці Бог, на другому місці жінка, на третьому місці діти. І тоді все буде добре.
Я підтримую Максима. Найперше — це любов. І якщо все буде, Бог буде на першому місці, все буде на своєму.
На повітряних кульках молодята написали власні бажання та відпустили їх у небо. А відтак обрали собі сердечні листівки з вітаннями із дерева щастя.